Широким попитом серед західної та американської еліти користуються бальнеологічні процедури. Медичний центр Велес пропонує широкий спектр бальнеологічних процедур, а саме гідроколонотерапія. Спосіб гідроколонотерапії ґрунтується на повному очищенні товстого кишечника від накопичених шлаків за допомогою водяного розчину, при якому товстий кишечник кількаразово заповнюється водою. Очистка кишкового тракту проходить в поблажному для пацієнта режимі під наглядом спеціаліста. Опісля пацієнту підсаджують потрібні мікроорганізми для природної роботи кишківника. Перед процедурою бажано проконсультуватися у гастроентеролога або терапевта. Спеціалісти клініки Велес складуть курс лікування, оздоровлення індивідуально до загального стану пацієнта, враховуючи показання та протипоказання. Кожен хоче бути здоровим, красивим та привабливим, мати гарне тіло, волосся, шкіру, міцні м'язи та кістки, відчути в собі сили та прилив енергії, відновитися після перевтоми на роботі. Усе це можна досягти після курсу водолікування в медичному центрі Велес.